Вікенд нової української музики.
Я хочу, щоб всі подивилися це відео, тому що у нас в гостях був неймовірний, крутий артист. Він тільки на початку своєї кар'єри, але я переконана, що вона в нього буде просто блискуча. У нас в гостях Beshket. Привіт!
Всім привіт.
Дуже раді тебе бачити. До нас доїхав!
Та, дуже радий тут бути, дякую, що мене запросили.
Як справи твої? Як день?
Все супер, трішки спішив, щоб все встигнути, але встиг і готовий з вами тут провести круту розмову.
Інколи треба поспішити, щоб встигнути. Це, друзі, треба запам'ятовувати.
Та, я не заперечую.
Ти, по суті, на старті своєї кар'єри, поки не даєш часто концертів, і люди мало про тебе знають. Тому давай наших слухачів познайомимо з тобою ближче. Що про тебе розповісти треба людям, щоб вони тебе полюбили?
Слухайте мою музику і любіть мене за це, але я вам можу розповісти про себе трішки більше. Я сам з міста Володимир і загалом музикою почав займатися ще раніше, і в нас є творче об'єднання, куди входить також Рома Майк, Воха, Фреш, ви могли їх чути також на Радіо Промінь. І з ними ми вже багато років разом створюємо реп, слухаємо біти, обговорюємо майбутнє бачення нашої музики і, наприклад, на наступному треці, який в мене вийде, ви зможете їх також почути. І мій музичний шлях почався разом, коли ми з хлопцями просто збиралися у когось вдома, слухали біти, писали тексти і говорили між собою, як можна правильно написати якусь риму, які можна схеми побудувати, як класно буде звучати. І ми постійно поширювали якихось музичних виконавців, які нам подобаються, і це розвивало кожного особисто. І, наприклад, для мене це було дуже важливо, тому що так я можу сам вдома сидіти і слухати просто біти і щось писати, але коли я це поширюю і маю з ким обговорити, тоді це ще більший розвиток. І з часом я почав писати треки, випускати, і в майбутньому буде ще більше і колаборацій, і сольних проєктів.
Дуже цікаво. Твоє справжнє ім'я Микола Шинкарчук.
Так.
Ти навчався в Інституті міжнародних відносин КНУ.
Відносно, так.
Я навіть натрапляла на твою статтю, яку ти писав для інтернет-видання.
Окей.
Тобто ти ще й класно пишеш прозу, не тільки римуєш.
Дякую. Дякую, так. Я навчався і паралельно займався музикою. Так.
А чим ти заробляєш на життя?
А я працюю в IT-компанії і менеджером з імплементації. Тобто в нас є софт, який ми розробляємо, і я займаюся тим, щоб його імплементовувати в наших клієнтів. Тобто в мене є робота, якою я заробляю, і я використовую кошти, які я там заробляю, щоб розвивати свою музику. І музика для мене насправді невід'ємна частина життя, і я не уявляю, як я був би без неї, тому де б я не навчався, не працював, я завжди знаходжу час і енергію на те, щоб створювати паралельну музику.
Є такий репер Жорсткий Дрюс. Він написав, що в одному інтерв'ю розповідав, що на стрімінгах заробляє десь 2-3 тисячі доларів. Чи вдається тобі заробляти музикою на стрімінгах?
Мені вдається заробляти певну суму, яка йде на певну частину покриття на створення музики, проте поки ще не настільки, щоб вона покривала 100%. Тому що я хочу, щоб музика звучала якісно, і інколи на це потрібно потратитись.
А чи справді бешкет є бешкетом? Бо от значення цього слова – це щось несерйозне, грайливе. Але от якщо послухати увесь матеріал, який ти створив, то виходить, що це або якісь самокопання, або ж це якісь емоції злості, люті.
Угу.
І ти в піснях такий надсерйозний.
Окей.
Ти взагалі коли-небудь розслабляєшся?
Та, звісно, я розслабляюсь. І, наприклад, в майбутньому ви почуєте і інші емоції на треках, але загалом значення beshket, воно більше про те, що робиться всередині тебе, коли багато емоцій разом з'єднуються. Тобто немає якогось окремого бачення емоцій, є постійний якийсь рух, хаос всередині, і beshket – це проект, через який я намагаюся показати це все. Тобто він не означає, що потрібно бути якимось скаженим чи постійно все ламати навколо. Він про те, що от я хочу щось проговорити, викласти на текст, на пісню, і я це зроблю, і я це зроблю в манері, яка буде подобатись мені. Тобто я буду шукати якісь нові види експериментів і нові види звучання, щоб донести якісь думки, які в мене хаотично в голові бігають.
А звідки взагалі взявся цей нікнейм Бешкет?
Ну, я насправді хотів виразити це в якомусь українському слові, і, як на мене, це дуже підкреслювало те, що в мене всередині відбувається. Можливо, це навіть більше про те, що всередині, а не зовні.
Вже є репери, які відбулися. Це, наприклад, Отой, розумний хлопець, але часом матюкливий. І Рома Майк, ніби лірик, ніби й цинік, там, Нестор, нуарний, таємничий.
Угу.
А який репер Бешкет?
Я думаю, я не маю ще точного визначення, який це репер. Це репер про себе. Я розповідаю історії, які сидять в мене в голові, і я думаю, це репер про самовираження, моє особисте. Можливо, я випущу міні-альбом, і тоді буде більше розуміння, який я є, але зараз це просто потік думок, який в мене в голові, який я хочу виказати.
У своїх історіях, в своїх піснях ти здебільшого про себе пишеш, чи все ж таки ніби як від ліричного героя?
Та, це здебільшого про мене.
Все автобіографічне.
Ну, та. Якщо я десь і відступаю, то це, можливо, якась загальна картина. Ну, немає якогось персонажа, про якого я пишу, це якісь мої думки.
А чи є в тебе питання, які ти ще не вирішив, ну саме собі поставив, але ще не вирішив?
Я думаю, не питання швидше, а плани, яких я ще не досягнув. Тобто я хочу розповісти ще більше своїх треків в своїх треках, і я буду потрошки їх випускати, і в них я вже досягну якогось плану, який я хочу зробити. Тобто я хочу зробити міні-альбом, потім планувати концерти, більший альбом, і розвиватися, і розвиватися, пробувати якісь нові піджанри хіп-хопу.
А от ти про свою творчість, я колись читала в тебе на сторінці в Інстаграмі, пишеш як про веселу залежність.
Угу. Так.
Але ж де ж тут весело? Тому що я коли вмикаю от пісню «Лють», плачу, вмикаю «Не втомився», хочеться обійняти і плакати. Де ти бешкетуєш?
Ну, в тому вона і весела, що це залежність, яку ти не можеш відкинути, тому що тобі хочеться більше і більше писати. Я випускаю трек, і я радий від того, що він вийшов, але я відразу хочу братися за щось нове і далі розповідати. В більшості випадків це не якісь веселі історії, але тут, напевно, веселість саме в тому, що це якась залежність, яка не може мене покинути, і я не проти цього. Я хочу бути залежним від такого виду музики і далі його робити.
У мене ще був такий захід до тебе. Чи, може, ти помилився з ім'ям? <laughs> Може, треба було не Бешкет, а Лютик?
Ні, все правильно. А просто бешкет інколи може бути і лютим, і бешкетом.
На що ти замахуєшся в репі? Чи тільки на реп ти замахуєшся? Чи, можливо, тобі ще хотілося б спробувати себе різножанрово? Чи є такі бажання твої?
А поки я замахуюсь на реп, і я насправді хочу, щоб колись залишити такий спадок в цій музиці, щоб зі словом реп асоціювалось моє ім'я. Через деякий час, можливо, через довгий час, щоб залишити якийсь бекграунд для наступних поколінь в цьому жанрі і робити якісно, щоб це могло бути на конкуренції з тими артистами, кими я надихаюся.
А ким ти надихаєшся?
Ну, переважно це західні артисти, там Джей Коул, Кендрік, Мак Міллер, MF Doom, та й таке.
Я пропоную зараз побешкетувати з тобою в ефірі, <clears throat> оскільки я обіцяла <laughs> слухачам, що прийде бешкет, і от ми з ним побешкетуємо.
Окей.
Так що, друзі, час настав. Зустрічайте в ефірі вікенду нової музики Ксенія Івась та Бешкет.
Yeah.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе бешкетуєм, бе-бе-бе-бе-бе-бе бешкетуєм, бе-бе-бе-бе-бе побешкетуєм.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Це Бешкет і Ксенія Івась. Ти стежиш у девайсі і знаєш, що селекція вдалась. І ця секція для вас, в етері, щоб у серці жили терця і бас. Для темряви не час, під час радіопромінь. Я засвітився тут і без радію в крові. Радію новій можливості знайти себе у слові. Весела пісня витягне із втоми. Yeah.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе бешкетуєм, бе-бе-бе-бе-бе-бе бешкетуєм, по бе-бе-бе-бе-бе бешкетуй разом з нами на Радіо Промінь.
Yeah, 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 yeah. Yeah, Радіо Промінь.
У-у-у. Це Бешкет! Я тобі дуже дякую. Класно, класно у нас пісня вийшла.
Так, дякую тобі теж.
Я щаслива. На що ти далі, як ти будеш далі рухатися, що чекати від Бешкета?
А далі я готую міні-альбом, який вийде в кінці весни. Перед ним ще буде один сингл, і цей сингл буде спільно з Ромою Майком та Вохою.
Чекаємо на вихід цього релізу. До речі, про що пісня буде? Веселе щось?
Це той самий вайб, який ти казав, що буде щось таке.
Це один з тих вайбів, так. Це швидше про історія як звернення до себе минулого. І про те, що, в принципі, можливо, є ще шанс, що все буде краще.
Звісно, все буде краще, друзі. Тільки з такими думками продовжимо.
Так.
Я знаю, чому треба вірити в те, що майбутнє буде світле. Тому що коли ти перестаєш це вірити, в тебе руки опускаються, вмикається програма на самознищення. Тому цього не допускаємо. Лише вперед, лише розвиватися.
Є.
Друзі, у нас в гостях був Beshket. Я тобі дуже дякую. Прощаюсь з тобою до нових пісень. Приходь до нас іще.
Дякую вам також. Обов'язково. Всім привіт, це Beshket. Підписуйтесь на канал Радіо Промінь в Ютубі, якщо хочете послухати мою колаборацію з Ксенією Івась. Залишайте коментарі, побачимось на каналі.